Покльовочка, є перша рибка. Є перша рибка. Невеличкий окунець. Щаслива рука Анастасії, як завжди, працює. Агресивна така покльовка з ударом. Треба його підняти, щоб він не завів у водорослі. Так, так, невеличкий дружбанчик. Опа. Дивіться. Ось такий. Як я і казав, я впевнений, що тут є окунь. Дивіться, взяв він в шахту. Приманку майже всю з'їв. Перша рибка. Ось такий окунець. Будемо його відпускати.